Ой, Хортице, золотая птице, сіла ти на швидкоплинні Дніпрові води та й скам'яніла от захвату широтою Дніпра, неозорістю степу і глибиною неба. Гулко й потужно б'ється тут серце України. Не кожен режисер вирішить створити тут виставу. В легендах і переказах залишилися часи козаччини, і сучасне життя йде своїм порядком. Хто працює, хто байдикує, хто тягне день до вечора, суєта суєт.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про
Так би й забулися славні перемоги лицарів-козаків, якби одного чудесного дня на світ не з'явився той, кому судилося підняти булаву і відродити дух козацтва. Ось він, славний отаман війська козацького, хоробрий лицар Січі, мудрий полководець. Ось він випростовується, як могутній хортицький дуб, і кличе дітей своїх. І кожен чує цей поклик, і кожен згадує, що в грудях його б'ється серце козака-запорожця, і чимдуж летить на Січ до батька.
Ой, зійшла зоря вечоровая, над Хортицею стала.
Той, хто хоче, той нехай мене чує, а ще краще нехай серцем відчує. Відчиніть, впустіть в нього нашу промову, щоб почути це знову і знову.
Той, хто хоче, той нехай мене чує, а ще краще нехай серцем відчує, відчиніть, впустіть в нього нашу промову, щоби почути це знову і знову.
Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась
Інша країна, це Запоріжжя, це Ukraine, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Ukraine, а не якась інша країна.
Стугонить земля, свище вітер і хвилями Дніпро шумить, то не Мамай зі славними лицарями поспішає, то не Тарас Бульба з військом виступає, то сам полковник козацький Євген Головатюк козаків збирає. І оживає Січ, оживає гніздо, звідки вилітають всі ті горді й міцні, наче льви. І розливається воля й козацтво на всю Україну.